Доброго дня! Представтеся, будь ласка, і розкажіть про нішу, якою займається ваш магазин.
Добрий день, мене звуть Олександр, і наш магазин займається кіно, фото і відеообладнанням. В основному освітленням, але так само і об'єктивами, камерами, ну, всім, що може бути пов'язане зі знімальним процесом. Більше намагаємось в професійне обладнання, але через те, що щось сталося і кіно трохи менше знімають у нас зараз в Україні, то перейшли в більш побутове обладнання, там в тому числі об'єктиви спалахи попроще, бо ну, сама компанія вже більше 10 років на ринку, і ми в основному займалися B2B, тобто багато телеканалів співпрацюють, співпрацювали з нами, багато студій побудували, привезли, але ну, от зараз вирішили вийти на B2C ринок, але все одно більш позиціонуємося як професійне кінообладнання.
Олександр, скажіть, будь ласка, де ви почули про TurboWeb? Де нас знайшли? Чому, власне, вирішили прийти до нас? І що було ось цим фактором, який вас, так би мовити, остаточно переконав, що треба йти до TurboWeb?
У нас магазин базується на платформі Хорошоп, і в Хорошопі є ж наші партнери, і там ну, роздивлявся, хто що пропонує, бо, ну, в принципі, мені здається, доволі розумно використати послуги тієї компанії, що співпрацює з Хорошопом, тобто знають, як що в них працює. Ну, багатьох питань можна уникнути. Там знайшов перше, що виділило з інших компаній, це ваше позиціонування на роботі з нейромережами гугловськими. Мало хто з запропонованих там компаній саме акцентував увагу на і те, що ну, от мені в усьому найбільше подобається, коли знаходиш компетентних людей, вони роблять роботу, і мені особисто треба менше щось робити. Мова, що ми налаштовуємо, воно все працює, вам не треба лізти, нічого робити, просто контролювати. Ще стався один момент, у нас на аутсорсі працює SEOшник, але треба було переводити сайт з одного домену на інший, і також користувався послугами вашої компанії там в плані переведення цього всього. І ну, вписав SEOшника в цей момент, щоб він, якщо що, проконтролював, там підсказав, що правильно, що неправильно. І він мені написав особисті, що ну якщо це TurboWeb, то в принципі ну, мені не потрібно нічого робити, там вони знають, що робити, все буде чітко, все буде як треба. От і це стало фінальним заспокійливим моментом, що професіонали в своїй справі.
Дуже цікаво. Тобто я правильно розумію, що ось цей SEO-спеціаліст нас уже знав?
Так, думаю, що люди, які глибоко в цій сфері, певен, що про вас знають на слуху, скоріш за все, ну, як мені бачиться, одна з основних компаній в плані Google реклами, ну, можливо, і інших послуг, але...
Дуже цікаво і дуже приємно, що про нас знають. Як у вас взагалом склалося враження від співпраці? Ви казали, що вам потрібно було перенести на інший домен, правильно?
Так.
Як співпрацювалося у цих моментах? Як взагалі відбувався ваш процес налаштування реклами? Чи потребувало ось ця співпраця багато вашого додаткового часу?
Ну, дивіться, з нуля в нас реклама не запускалась, вона вже була налаштована, там якийсь час працювала моїм колегою з компанії, він сам вручну там щось розбирався, налаштував. Ну, в принципі, працювало, приносило і замовлення, але все одно я там сам намагався проаналізувати, подивитися, як що працює, сам розібратися. Зрозумів, що розбиратися це забагато часу і ресурсу, і в цілому вирішив, що чого б не залучити до дій професіоналів, щоб, можливо, ну, тобто, да, реклама працює і приносить замовлення, але, скоріше за все, може краще працювати, менше витрат, більше замовлень. Тобто, в будь-якому випадку хотілося, щоб професіонали подивилися, що як, і поправили у випадку, якщо щось не так. Почали з переходу на домен через те, що сайт сам по собі, ну, свіженький, то там менше року на той момент пропрацював, то сильно не втратили від переходу на новий домен. Плюс ваші спеціалісти займалися безпосередньо там переведенням аккаунту. По тому, що я так розмито пояснюю, свідчить це про те, що я особливо не вникав, що мені теж дуже подобається. Все зробили без особливої моєї залученості, хіба там треба було просто підтвердити переходження на домен. Все налаштували, все зробили. Дійшла справа до налаштування Performance Max. Певний час паралельно працювала стара кампанія і нова, поки навчалася, щоб, ну, замовлення були. Після того, там через пару тижнів, щось таке, вже відключили стару кампанію і поступово збільшували бюджети на нові. Результат роботи, в першу чергу, що я помітив, це у затратах на рекламу. Значно менше пішли затрати і більш контрольовані. Бо раніше Google кидало, там, наприклад, ліміт стоїть 2000 на день, він в один день може 5000 списати. Ну, тобто, а через те, що ми поповнюємо рахунок там, переводом на рахунок, то це день йдуть гроші, і дуже часто ставалось так, що начебто гроші ще є на рахунку, але Google такий, так, ну, сьогодні ми витратимо багато, гроші пішли, не встигли поповнити рахунок, ну, коротше, постійно штормили рекламу. Після, ну, роботи ваших спеціалістів нема такого, тобто гроші йдуть стабільно, значно повільніше, легше розраховувати, коли там поповнювати рахунок, коли ні. По замовленням, да, як кажу, статистика, їх стало більше. Помітив, ми ще влітку замовили EcoFlow, велику партію, через те, що вона морем плила дуже довго. На той момент, коли прийшла партія, буквально в той же день, коли включили наявність в магазині, полетіли замовлення. Тобто максимально швидко реклама активізувалась, не була там якогось, не розбиралась нічого, просто в той же день вже працює, вже видно результати, що ця оптимізація і підлаштування під зміни кльово дуже подобалось.
Чи пам'ятаєте ви спеціаліста, який з вами працював, і які у вас враження склались від цієї людини? Можливо, пам'ятаєте ім'я, хто це був?
Да, пам'ятаю, Ерік. От. <laughs> Я пам'ятаю, що ім'я, ну, для мене не часто зустрічаючись. Людина працювала, як я і очікував, тобто очікував від професіоналів, професійної роботи, тому в плані там те, що очікував, я отримав професійну роботу від професіоналів. Все супер. Ну і так само ніякого негативу, тобто мене все влаштувало, все по-діловому, за що заплачено, те отримано, знов таки, мене зайвий раз не дьоргали, це супер. На питання відповідали, консультували, це класно.
Наскільки я пам'ятаю, ви прийшли до нас десь близько кінця серпня, правильно?
Так, кінець серпня.
А рекламу вам вже запустили коли? Середина вересня?
Десь середина, кінець вересня, поки прийшли перші замовлення. Ну і да, десь місяць зайняло, може менше.
Чи брали ви якісь додаткові налаштування до Чорної п'ятниці? У нас зараз якраз я займаюся ще <laughs> матеріалом стосовно того, як наші власники інтернет-магазинів, підприємці готувалися до Чорної п'ятниці. Хтось із наших клієнтів налаштовував Бефіт, хтось запускав якусь додаткову торгову кампанію, хтось придбав налаштування турботу, так? Тобто менеджери переглядали якісь компанії додаткові, створювали. Чи була у вас така історія?
Під Чорну п'ятницю не можу сказати, що підв'язано було. Просто взяли турботу про спокій на рік потестити знову таки, щоб менше робити. І ще динамічний ремаркетинг у Фейсбуці підтягувати аудиторію тепло.
А не думали про те, щоб налаштувати у Фейсбуці повну рекламу? Бо ремаркетинг – це тільки так частинка, та? Тобто це він працює уже на теплу аудиторію, а про холодну не думали налаштовувати?
Думали з Еріком, знову таки спеціалістом, про це спілкувались. По його пораді було спочатку потестити на теплу аудиторію і вже в залежності від того, які будуть результати, думати про холодну. Тобто поки не розмовляли про подальші дії, зараз ще закінчується робота з ремаркетингом. В цілому, да, як казали, що після декількох місяців роботи реклами від компанії вашої можуть поступити пропозиції якісь по збільшенню продажів. Я очікую вислухати, якщо будуть якісь ідеї, залучити, звісно. Ми готові платити за послуги, поки вони приносять замовлення і гроші. Розуміємо, що для того, щоб заробляти, треба вкладатися, і ми готові.
Розкажіть про ті проєкти, Нові, з якими ви знову ж таки прийшли. Я правильно пам'ятаю, ви до Галини вперше потрапили, і з якими зараз новими проєктами прийшли, так коротенько розкажіть про них.
Монобрендові магазини, тобто основний магазин займається в цілому фото, відео, кінообладнанням різних брендів. Тут вирішили зробити ще окремі, скажімо так, фірмові магазини по найпоширенішим у нас брендам, по наймаржинальнішим. Тобто зрозуміло, що там бренд, який у нас представлений 5 позиціями, ну сайт окремо робити нема сенсу. Але там якщо 200-300 є, то чого б не зробити сайт безпосередньо з ухилом в ці позиції. Ми ж самі привозимо все це обладнання, маємо змогу великими партіями, напряму співпрацюємо з виробниками. Якісь бренди ми є просто офіційними представниками, в якихось єдиними офіційними представниками в Україні, в принципі.
А підкажіть, будь ласка, а на платформі, якій створюєте, так само Хорошоп чи якісь це інші платформи?
Поки створили ще один на Хорошопі, далі будемо дивитися теж там в залежності від тарифів Хорошопу.
Якщо порівняти те, з чим ви до нас прийшли, і те, що отримали, чи рентабельна ця історія?
Так, тут нема чого додати. Цілком разова оплата, розумна, ну, помірна, адекватна, приносить результат, це супер. Воно того вартує і, ну, там знайомим, які цікавляться, рекомендую.
Ви кажете, оплата адекватна, нормальна. Деякі із інтернет-магазинів кажуть, що в нас послуги дорогі. Для вас це була нормальна ціна, враховуючи так по ринку і зважаючи на те, які результати ви отримали?
Повністю вартує, не сказав би, що якась велика сума, ну, принаймні в нашій ніші все цілком вартує і навіть не виникало думок про те, що може це дорого, недорого. Ні, оптимально, плюс зрозуміло, за що гроші, нема от там якоїсь щомісячної оплати, коли не завжди розумієш, за що. А тут все чітко, мов, такі-то послуги, така сума, разово платите, ну, плюс результат одразу є, то вартує кожної своєї копійки.
Стосовно рекомендації, Олександр, ви сказали, що будете рекомендувати, так забігаючи наперед. А в мене є багато клієнтів, які кажуть, я буду рекомендувати тільки не своїм конкурентам. Скажіть, будь ласка, чи рекомендували би ви TurboWeb конкурентам і чи будете рекомендувати, чи вже комусь рекомендували?
Ні, конкурентам ні. Та й поки нема в мене в колі оточення конкурентів, ну, то особисто не спілкуюсь, але ну ні, не рекомендував би. Бо ви розумієте, що Якщо реклама ефективно працює і там, і там, і якщо все плюс-мінус те ж саме, то ну, я не зацікавлений в тому, щоб у конкурентів були та ж зброя, скажімо так, що і у мене ті ж потужності. По знайомим не конкурентам, ну, вже рекомендував. У мене є родич медичним обладнанням займається, коли розповідав про результати там свої всі діла, то він зацікавився, попросив скинути вашу компанію, яка це все налаштовувала, скинув, не знаю, чи звертався, чи планує, чи ні, ще спитаю, але вже рекомендував. У мене не так багато знайомих, які займаються от продажами, але ті, що є і не конкуренти, або ті, що будуть з'являтися, рекомендуватиму.
Клас. Олександре, що побажаєте компанії TurboWeb і всім тим людям, які працюють над цим продуктом і допомагають власникам, інтернет-магазинам, малому бізнесу в Україні розвиватися і зростати?
Ну, хочу побажати, щоб ми жили в тому світі і в тій країні, де яка б вартість ваших послуг не була, для будь-якого бізнесу вона б здавалася б незначною і взагалі ніяк не відчувалася суттєво.
Дуже дякую, дуже цікаве побажання. Я, в свою чергу, від усієї компанії TurboWeb бажаю вам розвитку, процвітання. Звертайтеся до нас, будь ласка, якщо будуть запитання, також пишіть нашим керівникам проєкту, менеджерам, ми завжди будемо вам раді допомогти.
Супер, дякую.